Алоха, друзі, хочу дати вам три вправи для нашого пресу. Я, правда, трошки недавно там перекусила, але тим паче, це класні вправи, вони добре працюють. І перша вправа, ми повторюємо першу 12 разів, другу 16 і третю 20. Перше. Становимося на лікті, ноги ширше коврика, і ми підтягуємо коліна до ліктя. Ну що, поїхали 12 разів. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Наступна вправа, яку ми робимо, ми теж залишаємося на ліктях, ноги ширше. І робимо ось такі перекати 16 разів. І погнали. Раз, два, 4, 5, 6, 8, 10. Раз, два, три, 4, 5, 6. Добре. І третя вправа. Ми лягаємо. І тепер у нас буде ножки рівно. Ми коли підіймаємося, доторкаємося до однієї ноги і до іншої. Або це буде ось таким чином, коли коліно згинаємо. Робимо 20 разів. Ну, погнали. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Але це не все, тому що ми ще повторюємо. Переходимо знову. Планочка на лікті. Поки ще є сонечко. І 12 разів. Раз, три, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Раз, два.
Супер круто. Тепер 16 разів. Ноги ширше і перекати. Раз, два, три, чотири, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. Раз, два, три, 16. Ху! Так, дивіться, як швиденечко сонечко зараз находить на нас. Опускаємося. Руки за головою і раз. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 і раз, два, 20. Ну що, у нас ще одне коло, поки ще трошки є світло. Фу, класно! І так, опускаємося. І коліно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, 12. Як чудово працює. О, клас. Ноги ширше і перекати. Раз, чотири, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, 16. Чудово. І знову ось це завершення таке, щоб, ух, як було класно. І так, руки за головою. І якщо вам важко, ще можна опиратися рукою. Але давайте спробуємо так. Погнали. Раз, два, чотири, шість, вісім, 10, 12, 14, 16, 18, вау, 20. Ху-ху! Оце так так. Це дуже класний воркаут, якщо ви зробили, я впевнена, ви відчули. Тому що я відчула добре свій пам-пам-пам прес. Маю надію, що вам сподобалось. Тож чекаю від вас лайків, коментарів обов'язково. Якщо ви ще не підписалися, то там є дзвіночок, такий підписатися, дзвіночок. Я вас чекаю на наступних тренуваннях.